Попри надважкі політичні, економічні, соціальні виклики війни, найкритичнішим є збереження життя та здоров'я людини і фізичного, і ментального. Неурядові організації завжди були оплотом громадського здоров'я України, тож спільними зусиллями ми зможемо зберегти здоров'я і сьогодні, в умовах війни. І в цьому відео ми акцентуємо на ключових задачах і алгоритмах їх вирішення громадськими організаціями України. Поговоримо про навчання тактичній медицині та про психологічну підтримку цивільних та військових. Шанси пораненого вижити часто зумовлюються здатністю того, хто знаходиться поруч, надати йому необхідну першу допомогу. Скільки б життів вдалося врятувати, якби поруч з пораненим була людина, яка просто знала і вміла надавати першу допомогу. Збройна агресія проти нашої мирної країни триває. На полі бою зазнають травм сотні військових. У власних домівках, в транспорті, на вулицях. Гинуть цивільні від ворожих атак. Вижити, забезпечити власне здоров'я і життя, допомогти тому, хто поряд – задачі військових, Державної служби з надзвичайних ситуацій, лікарів та парамедиків. В Україні парамедик – це особа з медичною освітою після навчання в медичному виші не менше трьох років, зі спеціалізацією в наданні допомоги в системі екстреної допомоги. Але незалежно від освіти, ми хочемо і можемо знати, як зберегти життя під час обстрілу, як допомогти собі і потерпілому до приїзду швидкої для зупинки кровотечі, як накласти джгут, як діяти при пораненнях грудної клітини, як накладати пов'язки, як надати невідкладну допомогу при переломах, вивихах, розтяжках в бойових і небойових умовах, що робити при опіках. Неоціненною є роль громадських формувань в сфері громадського здоров'я як основної зв'язуючої ланки між громадськістю і профільними організаціями. Тож для початку визначимо, як громадська організація може допомогти населенню зберегти здоров'я в умовах війни. На сьогодні кожному важливо мати навички тактичної медицини. Тактична медицина – це надання медичної допомоги під час військових дій. Тому курси домедичної допомоги на часі. Курси надання медичної допомоги під час військових дій. Оптимальними є тренінги з освоєнням практичних навичок. Проведіть тренінги для учнів шкіл, для вчителів та вихователів, акцентуючи на зберіганні спокою в умовах паніки. Для викладачів та студентів, залучаючи останніх до активної популяризації таких тренінгів, формування тренінгових центрів на місцях.
Для працівників різних компаній і підприємств, адже мобілізація в нашій країні триває, а знання азів першої допомоги є критично важливим. Навчіть глибоко і повільно дихати, сфокусувати увагу для зниження страху і паніки, як оглянути своє тіло, перевірити, чи немає головокружіння, нудоти, оцінити ситуацію загалом і за виявлення поранених людей надати їм першу медичну допомогу. Проведіть інструктаж з непрямого масажу серця, правил асептики та антисептики для протидії поширенню інфекції, алгоритми накладання пов'язок, джгутів, турнікетів на різні типи ран. Навчіть ефективно використовувати гаджети для виклику швидкої, завантажте голосові додатки, які зможуть чітко називати алгоритм дій у тій чи іншій ситуації. Запропонуйте заходи для зняття нервової напруги. Роздавайте брошури з інформацією, куди телефонувати і що робити за надзвичайної ситуації. Роздрукуйте інформаційні наліпки для запису інформації про травму, стан потерпілого, виконані дії. Нагадайте інформацію про склад аптечки і тривожної валізки, які речі варто зберігати, а які будуть лише обтяжувати ваш рух. Подаруйте дитячим будинкам, дитячим садочкам і початковим школам силіконові браслети з вкладками для контактної інформації. Сьогодні суспільство дає постійний запит на такі заняття. Вони активно відбуваються в великих містах, на станціях метро, в офісах різних компаній, в навчальних закладах. Важливо так само активно їх впроваджувати на рівні маленьких громад. Зверніться до керівників місцевих громад, директорів навчальних закладів, керівників підприємств з пропозицією щодо проведення навчання та визначте аудиторію. Зверніться до керівників місцевих закладів охорони здоров'я, Червоного Хреста чи Спілки парамедиків України з ініціативою проведення таких тренінгів. Визначте час та місце проведення. Обов'язково залучайте до тренінгів психологів. Для кожного must have – зберегти фізичне і психологічне здоров'я. Посттравматичні стресові розлади – це крайня реакція на сильний стресор, що загрожує життю людини. Страх, депресія, розпач, відчай, тривожність, апатія, хронічний стрес. В сорока відсотках випадків вони можуть призвести до невідворотніх психічних змін. Психологічна підтримка здатна знизити психічні розлади. Вона не обмежується терапією в медичному закладі. Вона потрібна в кожній домівці, в суспільному житті. Тому важливо для громадських організацій сприяти розвитку центрів надання психологічної підтримки населенню як в великих містах, так і в маленьких населених пунктах. В медичних закладах сприяти розвитку психологічної підтримки пацієнтів. В центрах незламності проводити тренінги для населення, організовувати перегляд навчальних відеосюжетів, проводити музикотерапію.
Як саме? Організовувати виїзні візити психологів для населення деокупованих районів. Спільно з керівниками медичних закладів організовувати та підтримувати кімнати психологічної підтримки в закладах охорони здоров'я. Створювати і популяризувати короткі психологічні мультфільми для дітей та підлітків, як не боятися темряви, як не панікувати при обстрілах, як любити рідних, друзів і Україну. Організовувати зустрічі терапії для молоді, пояснюючи їм, як будувати життя в умовах війни, як зберегти відчуття щастя, як працювати над собою, як проявляти емпатію до інших. Залучатися до інформаційної допомоги українським вченим-психологам, виявляти причинно-наслідкові зв'язки, групи ризику, основні психоемоційні розлади, щоб розробити ефективні шляхи їх корекції. І тільки злагоджена спільна робота держави і громадськості здатна прийняти цей надважкий виклик. Вже сьогодні потрібно працювати з родинами військових, проводити зустрічі з сім'ями військовослужбовців, надавати психологічну допомогу при втраті членів сімей, навчати особливостям домашньої постлікарняної реабілітації за контузій, різних травм, координувати військових та їх сім'ї у вирішенні питань медичної реабілітації. Сьогодні в Україні громадські організації – це головний хаб підтримки громадського здоров'я в умовах збройної агресії.